Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам невеличке німецьке містечко Gartz. Я люблю такі невеличкі провінційні місцевості, і тому, коли ми наприкінці вересня проїздили повз це місто, то ненадовго в ньому затримались. Як виявилось, недаремно. Місто відноситься до землі Бранденбург і знаходиться поблизу кордону з Польщею. Проживає тут всього 2,5 тисячі населення. Так виглядає міська ратуша, а поблизу ратуші знаходиться середньовічна міська brama.
Збудовано браму в 14 столітті і називається вона Щечінська, тому що в керунку на Щецін. Зараз ми пройдемося повз браму. Зроблю швидке відео, тому що тут їздять машини і, по ідеї, тут не можна перебувати. Я не знаю, чи я не порушую тут якихось правил дорожнього руху, чи там якихось місцевих локальних правил.
Схоже, що в Німеччині є кілька міст під назвою Gartz, тому для зручності до назви цього міста вказують ріку Одру, поблизу якої місто пролягає. Німецькою повна назва міста звучить Gartz am Oder, тобто Gartz над Одрою.
Ось така, здається, якась крамниця. Зачинена, звичайно. Чим подібні німці до поляків, а Німеччина до Польщі останнім часом, це тим, що в Німеччині в неділю також все зачинене. Не працюють взагалі жодні магазини, жодні аптеки. Ну, можливо, я не знаю, можливо, якась там одна аптека на місто чергова. Думаю, що мусить бути, але загальний принцип <laughs> ви зрозуміли. Тут вихідний для усіх. І в неділю все абсолютно зачинене.
Тому у такий день, як неділя, залишається лише подивитись на пам'ятки архітектури. Наприклад, ось цей храм одразу виділяється на фоні низеньких будиночків, тому ми одразу пішли в його напрямку. Одразу помітно, що це середньовічна будівля, і впродовж своєї історії її стіни були частково руйновані.
Слухайте, друзі, це каплиця, збудована в 13 столітті. І в 13 столітті це була каплиця шпитальна. А в 18 столітті її перебудували, і з цього часу це просто будинок такий для помешкання. Тобто тут, не знаю, чи зараз живуть, але жили люди, хоча це стародавня середньовічна шпитальна каплиця. А ось тут, дивіться, яка гарна помпа для води. Теж стара. Цікаво, чи тут є вода. Зараз подивимось. Важко. О, в таку спеку, як сьогодні, чудово.
Зізнаюсь чесно, що чим довше я стояла поблизу цієї каплиці, тим більший шок до мене доходив. Я не зовсім уявляю собі, як так сталося, що в маленькому провінційному містечку, де, мабуть, мешкали доволі релігійні люди, комусь в голову прийшло перетворити каплицю в житловий будинок. В моїй голові зламались одразу два стереотипи. Перший, що в провінції люди переважно дуже релігійні і на такі речі не йдуть, ну, принаймні без якогось примусу, як це, наприклад, робила комуністична партія. Але які комуністи в 18-19 столітті в німецькій провінції? А другий стереотип – це славнозвісна німецька практичність. Це ж економічно невигідно опалювати такий височезний будинок. Ну от скажіть мені, як тут жити і не мерзнути, тому що я, наприклад, не знаю. Як бачите, вулички тут щільно забудовані низенькими і невеличкими будиночками, і це якраз пасує до загально прийнятого уявлення про німців як про ощадливих господарів, котрі продумають наперед всі нюанси, пов'язані з експлуатацією своєї нерухомості. Дивіться, яка смішна фігурка пожежника на цьому будинку. Цікаво, можливо, в цьому будинку проживає пожежник.
А цей будинок – це будинок для престарілих. Уявіть собі, в такому маленькому містечку. Також є будинок для престарілих, але це, так розумію, щоденна форма. Тобто тут старші люди не залишаються на ніч, а лише приходять вдень, чи там їх привозять, можливо, їхні родичі, котрі поспішають на роботу і повинні працювати. Ось так. Такий охайний будиночок. А поряд дуже гарно, це, здається, плющем обросло, а можливо, якимось диким виноградом. Ні, це, мабуть, що дикий виноград. Не знаю, що це за будинок, але подивіться, як гарно Обріс зеленню.
І хто б міг подумати, що ця маленька місцевість зможе здивувати мене вдруге. Наступний шок мене чекав, коли я підійшла до іншого місцевого храму. Здалека було видно, що це досить великий готичний храм з височезними готичними вікнами. Видно, що вікна на першому поверсі з охайно вимитими шибами і білосніжними фіранками. Та коли я підійшла до нього ближче, то побачила, що храм не має даху. Перше, що прийшло мені в голову, це те, що він був зруйнований під час Другої світової війни, бо в 1945 році тут велись запеклі бої і були бомбардування. Але з іншого боку, храм виглядає так, ніби його використовують. Одним словом, я ходила довкола цього зачарованого костелу і не могла зрозуміти, це руїна чи ні. Увійти всередину не можна, бо усі двері були зачинені. Довелось просунути руку з камерою через решітку, щоб зняти, що там всередині. Як бачите, основна частина без даху і лише передня частина будівлі використовується. І ви знаєте, для чого використовують мешканці міста Gartz над Одрою напівзруйновану частину свого середньовічного готичного храму? Його використовують як місцевий амфітеатр. Влітку тут відбуваються концерти і інші культурні події, а передня частина, котра займає близько 1/4 всієї площі старовинної будівлі, і далі використовується як церква, і там проходять богослужіння. Сказати, що я здивована, це нічого не сказати, бо я собі уявляю, наскільки важливим було б відновлення зруйнованого храму в сусідній Польщі або в Україні. І не знаю, як вам, а мені дивно дивитись ось на таку концепцію. Типу, ну гаразд, в нашій місцевості мало історичних будівель, бо 99% з них було зруйновано під час війни. І ми маємо частково зруйнований середньовічний храм, але, по ідеї, люди, що ходять на богослужіння, помістяться в 1/4 цього храму, тому давайте просто відбудуємо рівно стільки ж, тобто 1/4. А решта нехай собі так стоїть. Ну, що ви про це думаєте? Я хоч і не релігійна, але пам'ятки архітектури люблю і вважаю, що при можливості їх потрібно відбудовувати. А як ви вважаєте? Напишіть мені в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду рада, якщо натиснете вподобайку і підпишетесь на мій канал. Дякую всім за увагу і бажаю вам всього хорошого. Бувайте!